Всім доброго дня! Сьогодні знову про новинки. Перша новинка — це є бренд Luna, бюстгальтер безкісточковий, який я показувала у попередніх постах і хотілося б його ближче вам показати у відео. Його верхня частина оздоблена мікрофіброю у рубчик, внутрішня частина бавовняна із вставочками, що виймаються. Трикутні чашечки забезпечують комфортне носіння для різних типів грудей. Вони є у розмірі S, M, L, X L і, відповідно, можна підібрати навіть по розміровці бюстгальтерів. Тобто, якщо бюстгальтер розміру сімдесят п'ять B, це буде розмір S або M. Якщо, наприклад, вісімдесят, можна підібрати M або L. І якщо, наприклад, вісімдесят п'ять, це вже X L. Модель комфортна, гарно тягнеться, має зручні комфортні три ряди застібок та два гачки. Є у чорному та у бежевому кольорі, ціна сімсот двадцять гривень. Також в ній є ще маленький нюанс, це є регульовані бретелі, і вони є стандартні, не є зовсім широкі, не